Ми з тобою стоїмо на варті одного з останніх великих відкритих просторів.
You and I are standing guard on one of the last great open spaces.
Ці люди думають, що як вони будуть достатньо жорстокими, розумними і достатньо підлими, все це колись буде їхнім.
These people think if they're tough enough, smart enough, mean enough, all this will be there someday.
Немає такої армії на цій землі, яка могла би зупинити ці фургони, якими б небажаними вони не були.
There's no army of this earth to stop those wagons coming, as little as they're wanted.
Фільм Кевіна Костнера. Виведи їх звідси. Ховайтеся, швидко, ну ж бо. Все гаразд, я залишуся з татом. Ні, ні, ні. Все, що я намагаюся зробити, це забрати якомога більше з нас так далеко, як зможу.
All I'm trying to do is get as many of us as I can, as far as I can.
У червні. Я би просто хотіла сьогодні випити з кимось, хто знає, як себе поводити.
I'd just like to have a drink tonight with someone who knows how to act.
Ти не бачиш всієї картини, Мері.
You're not taking the full measure of this, Mary.
Я знаю, що чоловік, якого я зустрів, йшов убити усіх у тому будинку.
I know the man I met was on his way to kill everyone in that house. He might as well have been walking up to get the mail for all it bothered him.
Для нього це те саме, що листи з пошти забрати. Американська сага. Дихай, дитинко. Дихай. Починається. Що ви будуєте, вони спалять. Часто діставав його в цьому році, поки потреби такої не було.
Haven't had much need of it yet.
Схоже, у нас тут поганець намалювався.
Looks like we got ourselves a bad man right here.
Горизонт. Американська сага.